Для того, щоб зрозуміти, що таке хліб фугас, його потрібно спекти хоча б один раз, і після цього ви будете пекти його постійно. Фугас має неймовірний смак, має багато скоринки, але при цьому він зовсім не черствий. І смакує гарно як до перших страв, так і до шашлику. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту виведу на екран та напишу в описі. На фугас я роблю безопарне тісто і починаю заміс відразу. Львівські золоті дріжджі я використовую, можете використовувати будь-які, до яких ви звикли. Єдине, що якщо ви використовуєте сухі, в нас в рецепті йде 8 живих, а якщо ви використовуєте сухі, ви ділите це на 3. Але я особисто з сухими дріжджами його ніколи не робила. Взагалі дуже мало чого роблю з сухими дріжджами, тому, чесно скажу, по часу, як він буде підходити, я вас не зорієнтую. Зараз додаю трішки води з загальної кількості для того, щоб розчинити дріжджі, тому що в меншій ємності це буде значно легше робити, чим, наприклад, гратися цим у мисці. Воду, яку я буду використовувати в замісі для тіста, я беру холодну. Взагалі можна використовувати воду з холодильника. І ніколи я, майже ніколи, є якісь виключення, але в цілому і опару, і заміс тіста я роблю тільки на холодній воді, і вам раджу робити тільки на холодній воді. Дехто, хто перший раз з цим стикається, йому дуже важко прийняти от факт холодної рідини для замісу тіста або взагалі холодних продуктів, але насправді я раджу спробувати, і ви відчуєте суттєву різницю, як у самому, сам смак вироба буде зовсім інший, так і зберігатиметься він зовсім по-іншому, і розкривається по-іншому. Тому я тільки за холодну опару, холодний заміс. І після дріжджів ми починаємо додавати решту інгредієнтів. Я до фугасу люблю додавати спеції, які мені подобаються. В даному випадку я додаю приправу базилік, чесник та томат. Ви можете не додавати або додавати ті спеції, які вам подобаються. Я, скажімо так, не те, щоб я радила, але ні, можливо, я все-таки раджу цю приправу, вона мені дуже подобається. І я ось таку використовую, і хочу звернути вашу увагу, що коли ви будете використовувати якісь приправи чи спеції, обов'язково вони мають бути натуральні, не сублімовані. Сублімовані приправи, як правило, містять крохмаль, він нам у тісті не потрібен. Сіль я використовую звичайну кухонну, а можна використовувати, наприклад, якщо любите морську або будь-яку іншу. І зараз нам все це потрібно перемішати до того моменту, поки не розчиниться сіль. Як тільки сіль розчинилася, додаємо борошно.
Борошно я використовую житнє 100 грамів і 450 пшеничного звичайного несильного борошна. Ви можете робити будь-які комбінації. Можете зробити так, як я, можете скомбінувати з цільнозерновим в такій самій пропорції, а можете взагалі робити тільки на пшеничному. Це вже, от, наприклад, якщо у мене немає ніякого, я роблю тільки на пшеничному. Пшеничне борошно додаю поступово, починаю вимішувати і вимішую до тих пір, допоки воно мішається мішалкою, а далі переходжу на ручний заміс і вже починаю додавати олію з рецепта. Олію ввожу за декілька разів і починаю вмішувати її в тісто. Я використовую оливкову олію, але можна використовувати будь-яку. Справа в тому, що останній раз, оце саме ця олія, яку я купила, вона мені взагалі якась така, ну, чесно кажучи, і не оливова. Тому, якщо взагалі в мене немає оливової, я використовую ту, яка в мене є. Цей заміс у нас має продовжуватися до тих пір, допоки ми не вмісимо все борошно. Далі вимішувати не потрібно. Просто вмісіть, щоб візуально ви не бачили сухого борошна. І все. На цьому етапі заміс закінчено. Ось так виглядає тісто після того, як ми вмісили борошно. Зараз ми його накриваємо і даємо йому відпочити 20 хвилин. І через 20 хвилин ми до нього повернемось. За цей час тісто розслабилося, в нього вже почала розвиватися клейковина, і воно стало значно комфортніше, ніж було. Так, ось так воно виглядає. Ну, воно вже, в принципі, неймовірне. Зараз ми зробимо йому ще невеличкий заміс і після цього відправимо його, щоб воно підходило. Як робиться цей заміс? От зараз ми його будемо вмішувати, сильно довго на фугас тісто вмішувати не потрібно. Тобто ви його ось так легенько на столі вмішуєте до тих пір, як ви не відчуєте, що тісто вам дає супротив. В мене на столі цей заміс зайняв десь, ну, можливо, 3, хотіла сказати максимум 4, ні, скоріше за все, там десь 3 хвилини. Тісто трішки буде липнути до рук, не звертайте на це увагу, липне, до хай липне, вже так і буде. Тому що от зараз воно вже, бачите, ми порушили клейковину і воно стало таке, ну, якби не сильно комфортне, не дуже зручне, але це є норма. І от як тільки ви відчуєте, що от ви вже його так сильно напружуєте, переставайте робити заміс, нам вже цього досить. Перекладаємо тісто до миски, і в мисці воно у нас вже буде остаточно підходити. Остаточно підходити це десь в районі година-півтори, але це все дуже сильно залежить від того, яка у вас температура в кімнаті. І обов'язково тісто накриваємо, щоб воно не обвітрилось. Накривайте чим вам зручно, але саме головне, щоб воно було накрите. Перед тим, як ми будемо формувати, стіл обов'язково потрібно присипати борошном. Обов'язково без борошна навіть не намагайтеся цього робити, тому що це буде незручно.
Для орієнтиру тісто підходить дуже гарно, воно збільшується десь 2-2,5 рази. Ось гляньте, як це у мене відбулося. Зверху теж присипаю борошном і викладаю на стіл. Якоїсь попередньої формовки я робити не буду. Я відразу буду формувати 3 фугаса, і для цього мені потрібно розрівняти тісто. Тісто розрівнюємо тільки руками, обов'язково ще раз присипаємо борошном. І тільки руками, ніякою каталкою ми цього не робимо, тому що у нас є там повітряні бульбашки, які ми вже з вами проходили в інших виробах, і нам в цьому тісті вони потрібні. Ми їх не лопаємо і бережемо, тому що оті великі дірочки, які утворюються з цих бульбашок, це щось неймовірне. Розтягуйте тісто ніжно. Ну, для орієнтира хай це буде там, наприклад, 20 на 30, але, знову ж таки, ми зараз його розділимо, а потім ми ще будемо його підтягувати. Тому зараз ми робимо не остаточну розтяжку, зараз ми робимо тільки ту розтяжку, яка нам потрібна для того, щоб ми його розрізали. Якщо тісто десь нерівномірно розтягнулося, нічого страшного, для фугаса це сильної ролі не відіграє. Роблю ось такі насічки, коли все мене влаштовує, починаю ділити. Дві частини відправляю в сторону, а третю починаю формувати. Формування роблю відразу на пергаменті і вам рекомендую це робити теж відразу на пергаменті, для того, щоб потім було легше переносити, інакше це буде значно тяжче. І саме зараз, якщо ви хочете внести якісь доданки, то саме на цьому етапі ми почнемо їх додавати. В даному випадку в мене буде сьогодні насіння білого кунжуту і насіння чіа. Ось у мене насіння чіа. Я відразу посипаю. Як ви будете там посипати, в принципі, це різниці немає. Головне, натискайте не дуже сильно, щоб не пошкодити наші бульбашки. І якщо на етапі, коли ми ділили тісто, нам розміри були взагалі не суттєві, то ось тут я вже його підтягую так, щоб коли я буду випікати на стандартному звичайному деко, щоб якраз оцей фугас, який, ну, мені подібний він до листочка, тобто оцей листочок лягав на деко. Цей пергамент у мене по розміру дека. От якраз я і формую так, щоб по висоті він у мене, ну, звісно, ширину я не дотягую, а от по висоті, щоб він у мене був від початку до кінця. Форма у нас схожа на листочок, тобто робимо форму листочка, де потрібно ще додаємо. Зверху трішки підтягуємо доверху, знизу робимо розтяжку по краях і саме головне ще раз, бульбашки, якщо вони є, ми їх не лопаємо. Тісто дуже ніжне і сам процес формовки просто в задоволення.
Зараз за допомогою дощечки я його переношу і відправляю на розстійку. На розстійці він обов'язково має бути накритим, щоб не обвітрився. А тепер те саме робимо ще два рази. Після розстійки проводимо остаточне формування для того, щоб вже відправити в розігріту духовку. Духовка має бути обов'язково розігріта. Розрізи на цьому етапі формування я роблю ножем. Звісно, ви можете робити шпателем, але мені зручно це робити ножем. Робимо насічку і трішки отак ніби розводимо в сторону. Далі продовжуємо насічку і трішки розводимо в сторону. Якщо ви будете це робити ножем, і під час розрізу у вас буде розрізатися плюс до цього і сам пергамент, нічого страшного, в мене він часто ріжеться, це ні на що впливати не буде. Зараз я не буду пришвидшувати, щоб вам все було гарно видно. Тобто рухаємось ми поступово, відразу прям цілий розріз ми не робимо. Поступово рухаємось вниз і поступово з кожним надрізом ми робимо трішки отаке якби розрівнювання. Те саме ми робимо по бокам. Робимо бокові надрізи, не доходячи до середини. І знову ж таки трішки їх робимо ширшими. Боковий надріз трішки отак зробили ширшим. І так по всьому повністю з однієї сторони і з іншої сторони. Час розстоювання – це приблизно година. Ну, орієнтую вас, але все залежить знову ж таки від того, наскільки тепло у вас в оселі. Ставити будемо випікати на гаряче деко в гарячу розігріту духовку. Обов'язково деко вже в духовці, коли ми поставили її розігрівати. Розігріта духовка має бути до 250 градусів. Електродуховка випікає на режимі верх-низ, ставимо деко на середній рівень. Газова духовка випікає на звичайному режимі низ. Якщо є гріль, потім можете вмімкнути гріль для того, щоб трішки підкольорувати. Якщо немає, не потрібно, і ставити теж на середній рівень. Також хочу додати стосовно газової духовки, якщо у вас сильно припікається низ в будь-якій випічці, не тільки в такій, обов'язково під пергамент підкладайте тефлоновий коврик, щоб ви не випікали. Обов'язково. І тоді це буде набагато краще. Низ буде не такий припечений, тому що ми всі знаємо, що от в газовій духовці це є велика проблема. Все, фугас остаточно сформований, відправляємо його до духовки. У мене до фінальної зйомки дожило тільки два фугаса, таке буває. А взагалі, якщо чесно, я тільки виймаю з духовки, перше, що я роблю, це пробую. От я навіть не чекаю, насправді, поки він вихолоне. Він настільки смачний, і при тому, що він смачний будь-коли. От коли він теплий, він смачний, гарячий, він смачний, холодний, він смачний, він просто смачний. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.